Вітаю, хто дивиться зараз мене. Зараз на картах Ленорман я розкладу три позиції. Ви можете загадати питання так чи ні. Чи збудеться ваше бажання? Про політику України не задаєте, задаєте чисто про себе, про маму, про тата, про дітей, про сусіда, про свій будинок, про роботу. Ви задаєте, чи збудеться ваше бажання на картах Ленорман. Дивимося, подумайте уважно. Перша позиція. Вибирайте друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту, чи збудеться ваше бажання. Перша позиція – ключ. Так, бажання збудеться, ви знайдете ключ, ви знайдете які шляхи, кому що сказати, до кого підійти і, можливо, кому що заплатити. Ви знайдете вихід, тому, і це буде за допомогою якогось ключа, тобто за допомогою чогось. Це можуть бути і гроші, і бумаги, і щось може бути, або ви просто когось вам дасть пораду. Друга позиція – аїст. Ви поїдете, куди ви хочете, куди ви бажаєте, або вам прийде якась інформація, або прийдуть гроші з-за кордону, а може не за кордону, з іншого міста, вам прийдуть, просто прийдуть гроші на картку така, або ви поїдете, ваша поїздка буде вдала. І третє – це собака. Це збудеться ваше бажання теж. І за допомогою вашого друга, якого ви знаєте давно, той, хто вас не підведе. Якось три позиції сьогодні дуже вдалі, я вважаю. Друга позиція це сама швидше, що може збутися. Ключ трохи, перша позиція трохи повільніше. Але всі бажання ваші збудуться. Всім удачі, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам позиція якась сподобалась, то можете віддячити мені, скинувши мені на картку на каву, або просто емоційно, або морально підтримати мене, написавши гарний коментар. Всім удачі!